Вітаю, діти! Кожен з нас має домівку, квартиру або будинок. Там є різні предмети, техніка, посуд, інструменти, іграшки. Вони видають різні звуки. Які звуки ви чуєте вдома? Як свистить чайник? Давайте скажемо разом цей звук. Як дзвенить будильник? Дзз. Повторіть за мною. Дзз. Як крапає вода з крана? Крап, крап, крап. Повторіть, будь ласка. Крап, крап, крап. Як тато працює дрилем? Жжж. Скажіть разом зі мною. Жжж. Як гуде пилосмок? У. Давайте разом. У. Як у гості стукають у двері? Стук, стук, стук. Повторімо разом. Стук, стук, стук. Молодці! Ось такі звуки ми чуємо вдома. Бувайте!